Всім привіт, друзі! І сьогодні це я, Kavounas 37k. І сьогодні буде топ-5 багів в chicken gun на карті. Так, і начнем. Все. Ви дивитесь, поставте подобайки і підпишіться, і ми починаємо. І це перша карта. Там знаходиться отуда здання. І сьогодні ми за цим. І ви бачите, і по того, що там немає. Немає. І ви розумієте, і вона отак от появляється, отакі. Як вони? Ході. Ну, ви знаєте, що ви. І далі. І четвертий баг от цього оружка. Зробимо так от і ось, дивіться. І там прям нічого. І там оцей можна отак от, типа по приколу. Ну все. Ідемо далі багів. Сьогодні на другій карті. І сьогодні ви знаєте що. Ну, ви думаєте, що я покажу Хадіваді? Ні, це ви знаєте, Хадіваді там внизу Хадіваді. Ну, ви розумієте, із 2022 року. Ми не йдемо туди, а туди. Ви бачите там квадратик там білий. Я вас покажу, який баг. Зараз прилітимо. Уже чуть-чуть. Так. І це дуже довго буде літати. Так. Зараз буде. Зараз політаємо, літаємо, так. Давай, чуть-чуть. Все. Ось оцей той же самий білий квадрат. Це оцей баг. От. Це простий квадрат, оцей білий, простий білий квадрат. Ось оцей великий, і отак от пропадає. І тут появляється, конечно, уже Третій баг. І сьогодні уже третій баг. І ви знаєте, що це за баг буде? А ви знаєте, про чому я? Ну, ми спавнимо самолётик і літаємо тут, в небесах. І ви бачите, там світиться і можна небеса. Небеса. І отут там квадратик там. Їх та літаємо до оцього. Ну, оцього там. Отакого бага. Ми літаємо вже трошки. Все. Просто дивіться. І це просто якийсь баг. Там оцей там вирізано, а тут забув. Розробник Chao Apps забув отут вирізати і нічого не оставив. Ну, і слідуючий обновах буде пропадати. Ідем три. А, три. Давай три баги. І так, знову на карті, і ми знайдемо. А де там баг, і там оце, і ще там літаючі ступенька там. Розробник прям ошибся таке. І забув так от зробити там. І нічого не оставив отакий літаючий ступенек. І далі ще там оцей, там є всередині хаті. Ну там оцей можна йти скрозь хати. Можна йти отак от. І це отакий баг. Уже перший баг уже. Ну і ну вже отак от можна ховатися, типа. А ну, все. З вами я, Kavounas 37K, і все. Всім пока-пока.